От з чого починається наш ранок. Всі голодні.
Сейчас, сейчас, даю. Даю.
Так, там чоловік пішов покорме собак зараз.
Не, сначала попью воды.
Зараз підемо випускати наших курочок, чубатурочок.
В первую очередь коты, да. Ось коти.
А ну, ще котів треба кормити. Он всі чекають, всі голодні зранку.
Все. Один том у нас не їсть. Ідіть.
Так, зараз пройдемо. Ой, гляньте, кури, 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 іди випускай. Гляньте, гляньте, вже товчуться, як чоловік зробив яку клітку їм гарну.
Вперед. Так. Петруша, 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 Петруша. Петруша. Петруша.
Де, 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 де.
Петруша.
Хоче драться, драться. Бойовий, бойовий петух.
Петруша. Идите. Так, сейчас собака еще.
Це кожен ранок у нас починається чоловік хозяйство, все випускає, корми, а я пакую посилки.
Уже выставились.
Ну, сьогодні у нас посилок трошки, вони невеличкі, тому вирішили зняти зранку. Ці петухи, поки всіх не поганяють зранку, до мене, до мене йде. І що, будемо боротися, да? Іди сюди, іди сюди. Дивіться, дивіться, дивіться. Іди сюди.
Держи.
Бойовий петух. Я тебе зараз поклююся.
На. Филя, держи.
Так.
На. О. Філі хлебушка. Він піде його зариє, бляха.
Он, до речі, так.
Ярик.
Вже вчора зірвала перші гранати, як бачите, вже почали достигати, ось потріскалися.
Сейчас курочкам гляну.
Можу навести різкість. Ти будеш їсти, кокосик? Це петух ганяє зранку всіх. Оце випускаємо, і вони ганяються зранку.
Ой, сьогодні покормимо всіх, потім самі поснідаємо і буду пакувати посилки знову. Чоловік буде займатися далі вином. Весь тиждень займаємося вином ще з вихідних, з суботи починаючи. Часу зовсім ці дні не було. <clears throat> Так, все, зараз свині підуть.
Да, тепер йдемо свиня.
А риби?
А там вже потім покажу. Поки свиня.
Це чоловік тут висипає кашу. Робимо її таку рідку потім з водою, бо, ну, щоб густе не було таке. Ну, типу, як ми ото супчики їмо, так і свиням. Кожен день варимо кашу двічі. Одну на ранок варимо, одну на вечір варимо. Це вчора з вечора зварили на ранок. Зараз цю віддамо, будемо варити на вечір. Ввечері покормимо, знову треба буде варити на ранок. І так кожен день, два рази в день ми варимо кашу свиням. Можна кормити їх сухим, але коли каша, то воно смачніше і поживніше. Зараз поки пройдемо, треба ще включати полив. Скажу, що в нас ще досі жарко, ще дують такі ще, по-перше, вітри в день дують, що неможливо нічого знімати. Ну, зараз поки ранок тихо, і тому все поливаємо, тому що сонце, вітер, суша землю страшне. Страшне суше. Вже люди пишуть, де ви пропали, де ви пропали. Дуже-дуже ми зайняті. Вже багато чого позацвітало. Сьогодні пройду ще трошки після того, як вже всіх покормимо, самі поїмо, ще раз пройдуся по саду, прогуляємось. Бачите, яка астра верескова цвіте, яка гірка. Цю високу буду прибирати, тому що вона в цьому році навіть вище. Бачите, ще закриті квіточки. От. Вийде сонечко і вони розкриються повністю. Гляньте, наче така, як ото буває взимку іній на рослинах. Зараз така айстра верескова гарна. <clears throat> Потім пройду по саду, бо багато ще чого цвіте, позацвітало нове.
Тут все, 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 бочки, каструлі, все. Робимо ще вино, ще. Ну, сезон вина в нас, тому весь час зайняті ще поки. Ну, зараз це йдемо кормити свиней.
Тепер це оставляємо.
А, підемо покормимо риб зараз. Ми, до речі, купили новий корм, наш український вже. І перейшли на наш корм. По-перше, він набагато дешевше. Гляньте, чекають, чекають.
Жорик. Жорик, Жорик. Жорик.
Називається Ройчер, да, корм?
Так, короче.
Ройчер. Знаєте, є такі, хто купує для собак, для котів, то є такий і для карпів кой.
Їдять.
Ми перейшли 620 гривень 10 кілограм. Скажу, що досить-досить нормально, тому що ми купували 6 кілограм, більше тисячі гривень коштувало. Це зараз знайшла в інтернеті, замовила по інтернету і отримали, і вже кормимо, перейшли на цей корм, на наш український.
Виключу эту.
Ну, скажу, що не дуже вони звикли до цього корму, не дуже їдять, але пройде час і будуть. Тому що ми, коли перейшли на кольоровий корм, вони теж погано їли кольоровий спершу.
Ну, він сильно був крупний.
А зараз привчаться і будуть їсти ройчер. Будемо підтримувати вітчизняного виробника. О, свині вже чують, вже хрукають там. Потім ще бавовну покажу. Там он виноград ще вчора рвали, сьогодні будемо доривати знову. Панера з виноградом і так на купі. Будемо сьогодні знову перекручувати окремо білий виноград. Називається шардоне сорт. Буду робити окремо вино шардоне. Ага, зараз ще кури. У нас ще такі є кури свійські, звичайні, які несуть нам яйця. Треба їх ще покормити і вигнати. Тут он я пакую, он обрізаю ці злаки. Бачите, там ще в горщиках рослини ростуть. Зараз будемо випускати курей.
Зараз чоловік пішов насипе їм пшениці. От з котом завалив перегородку. Ну, потім з часом щось придумаємо, поки так, бо не вистачає б на все часу. Це тут ще свекрухині бебехи лишилися, то так, ця ванна стоїть, то. Зараз будуть вибігати кури. Це наші кури, півні. Ще треба уменшити кількість півнів. Да, Петя? Побігли. Це ми їх закриваємо на ніч в сарай, тому що ми тут живемо кінець села, і там у нас поля плавні, і водяться і вовки, і лисиці, і всякі-всякі, які можуть їсти курей. Зразу Петруха дає прогон всім курам. Тут ось виноград, це вчора рвали. Це ось шардоне. Він в тіні зеленуватий трохи. Ну, вино буде біле. Тут ось горщики теж тут обрізала злаки.
Вася шкодник, блядь.
Тут у нас Василій, да? Це у нас хрячок. Це у нас хрячок.
Алло.
А ті кричать, уже роздираються.
Василий. Хороший хлопчик такий хороший. Да?
Там далі ще у нас свинка одна є. Тут ми прив'язали нашу абрашку, тому що він почав робити шкоду, царапає машини. Тут у нас ще одна свинка. Льошка. Ну, в тому смислі, в сенсі, що Льоха, свиня. Ми взяли її у наших родичів, трошки поміняємо кров.
А, держи.
Вона ще така дикувата трошки у нас.
Вона вже до мене привикає.
Ну, все одно, що вона дика. Ну, по-перше, ми відняли її від мамки.
Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Давай, давай, давай.
Не боїться, не боїться. Ходи, ходи, ходи.
Їсть, їсть, їсть.
О, дивись, гладиться вона. Хороша.
Ближче не хочу підходити, бо вона злякається, втіче.
Та вона лякає.
Ну, ще дикувата трошки. Тут її держимо так. Ну, тут кажу, що порядки ще не всюди понаводили, забори. Треба ще забори міняти, це все з часом, тому що все зразу зробити неможливо. І наші, дивіться, вилізла на забор там. Тут купували знову, як це на українській мові правильно сказати, ліс. Вон робили загородки нові, тому що не вистачає. Тут у нас здорові дві і одна ось така середня. Бачите, після вина оця вижимка, ну, з винограду, що з бубочок, шкурки, насіння, ці гронки, даємо свиням, вони їдять.
Да, а ну сюди йди.
Ну, а тут
Хороші.
наші ось хрюшки
Хороші. Лі. Хороші.
маленькі. Це їм вже скільки? Десь місяць?
Нема ще місяця.
Нема ще, да? Десь тижня три, мабуть.
Так, це 3 неділі. А, іди сюди. Іди, Хруся.
Ну, вони ще дикі геть.
Да.
Вони ще до рук зовсім не йдуть. Наші хрушки. Яке у нас поповнення.
Снимають вас. Улыбайтесь. Вас снимає скрита камера.
Да. Ну, наша мамка, вони її сосуть, вона зараз трошки схудала, тому що корме їх.
Занята їй. Хруші, хруші. Хруші.
І що саме цікаве, що от малесенькі, вони ходять в туалет на одне місце, там під шифером, там у них туалет. І от вони малесенькі, було скільки там, день-два, і вони вже ходили туди в туалет. Вже сміялися, от звідки вони знають. Он пішла, попісяла, покакала. <laughs> Дітлахи такі у нас.
А. Хороша.
Ну, чуєте, як їдять.
А щось їм он лободу вчора нарізала, щось вони її не дуже їдять лободу. Бо ми вже траву сусідів беремо тут по сусідству, у них там трава така гарна. То ми туди заходимо, рвемо траву свиням, бо вдома вже трави майже немає. І так. Ну, друзі, так починається наш день. Це так починається кожен день мого чоловіка, поки я займаюсь посилками. Сьогодні це ось ми вдвох прийшлися, всіх вигнали, покормили. Бачите, от хазяйства багато, треба зараз от знов прийти, накришити там ці кабачки ми ріжемо, яблуки падають, ріжемо, груші сипляться, це ріжемо все і варимо кашу. І кормимо наших свиней. Бачите, вже які гарбузики у нас гарні на городі. Гарбузики, гарбузики. Вон там є, гарбузиків буде. І там і до сусідів поперелазили через сітку. Тут ось буряки кормові свиням, там ще на городі є. А де зламали капустину, да, одну?
Та й хрен знає.
Бо вчора у нас свині вирвалися на свободу. Ну глянь, ну якщо що, то курям кинуть. Ні, а просто похилили її. Ну, зараз кинемо курям, поїдять. Так що, друзі, отак починається наш день. Зараз включимо полив всюди. Снідати. Знову чоловік займеться вином, потім покажу трошки. Я буду пакувати посилки. І цілий день так будемо зайняті знову. Ну, а наразі. Ну, і свиням потім треба нарвати буряка, бо дивлюся, бачу, вони лободу не хочуть їсти. Вона у сусідів без поливу, вона суха, мабуть, і не смачна їм. Тому вони не хочуть їсти. А що потім так поїмо, я пройду нарву буряка свиням, поки не з'їдять кашу. Треба буде прорвати буряк, тому що тут молоді рядочки. І ми його прориваємо тут і кормимо наших свинок. Так, ну наразі все тепер. Поки закінчу, треба йти поснідати і починати свій робочий день знову. Гляньте, меморі який. Краса. І там он меморі. Зараз ранок десь 7:30 зараз, мабуть. Так, друзі, бажаю всім гарного дня.